Війна залишає глибокі шрами не лише на тілі, але й у душі. Нарешті ми почали усвідомлювати, що посилення уваги до психоемоційного стану військових є не менш важливим, ніж фізична реабілітація. Проблеми, з якими стикаються ветерани, можуть включати посттравматичний стрес, депресію та труднощі в адаптації до цивільного життя.
Ти ж військовий, ти повинен бути сильним, постійно казали ми собі. Як жити далі, коли кожен звук нагадує про травми? Ніхто не зрозуміє, через що ми проходимо. Не думав, що психолог мені допоможе, але з кожним сеансом стає легше.
Сьогодні в програмі «Як ти» разом з Антоніною Овсіюк ми розберемось в тому, як надати ефективну психологічну підтримку військовим, які підходи працюють найкраще та що можна зробити, щоб допомогти нашим захисникам відновитися після пережитого досвіду. А почнемо ми з того, чому психологічна підтримка так важлива для військових.
Взагалі, участь у бойових діях завжди супроводжується стресовими реакціями. Завжди. І неотримання своєчасної та кваліфікованої допомоги часто може мати негативні наслідки як для військового, так і для оточуючих його людей. Тому так, це дуже важливо.
А які ознаки вказують, що військовому потрібно звернутися за допомогою?
Взагалі, встановити будь-який діагноз військовому може тільки фахівець. Але побратими, командири, оточуючі можуть звертати увагу в першу чергу на адекватність його поведінки, на емоційний стан, на контроль його агресії. Можна звернути увагу на те, які саме зміни відбуваються з військовим. Наприклад, якщо це людина комунікабельна, весела, от, і вона стає замкнена, небагатослівна, або ж навпаки, то це привід поспостерігати.
Як часто військові звертаються за допомогою до психолога і що їм може заважати це зробити?
На сьогоднішній день все частіше, і причиною тому є те, що вони стикаються з невідомими раніше реакціями, на які вони не знають, як реагувати, як допомогти в такому стані собі чи побратиму. От тому все частіше. А заважає часто їм, ну, перше, це небажання видатися слабким.
Друге, страх потрапити на облік до психіатра. От. І все ж таки і на сьогоднішній день, на жаль, серед військових присутня така недовіра до психологічної служби та недовіра до ефективності цієї роботи і цієї допомоги.
А з огляду на сучасні реалії, ви помічали якісь позитивні зміни в ставленні до психологічної підтримки серед військових?
Так, однозначно, тому що в силу обставин все більше військових отримають таку допомогу. І вони охоче діляться цим досвідом з побратимами. Тому що коли ти відчув, що тобі стало краще, тобі хочеться допомогти комусь. А наскільки ми знаємо, військові одне одному довіряють.
А часто військові визнають, що в них якісь є проблеми, якісь негаразди, і наскільки це важливо взагалі?
Ну, взагалі, визнання будь-якої проблеми обов'язкове, тому що тільки визнання проблеми змушує нас діяти і зробити перший крок у напрямку її вирішення. Чи часто? Досить часто. Досить часто, тому що, ну, в першу чергу їх змушують обставини, тому що виконувати бойові завдання потрібно, а їх психологічний стан іноді не дозволяє це зробити.
А є якісь найефективніші методи психологічної підтримки?
В такому випадку потрібно зважати в першу чергу, де саме знаходиться військовий. Якщо військовий безпосередньо в зоні виконання бойових завдань, то тут працює найефективніше тільки два методи – це бесіда та спостереження. Звісно, коли військовий на ротації або на якомусь відпочинку, десь подалі від лінії розмежування, то допомога фахівця, проводиться дебрифінг, тобто особливим чином проводиться розмова, де збираються декілька людей, які пережили ту чи іншу травмуючу ситуацію, і під контролем психолога, під його супроводом, правильніше буде сказати, проводиться обговорення цієї проблеми, що дає можливість в подальшому більш гостро реагувати на цю проблему.
Ага. А якщо ось військовий буде спілкуватися на якусь тему, на якісь переживання, буде ділитися зі своїм побратимом, чи це ефективно є?
Це дуже ефективно. В першу чергу, побратим – це та людина, яка знаходиться біля військового найближче. Це в першу чергу. В другу чергу, найбільше почуття довіри саме до побратима, адже разом вони переживають складні бойові завдання, так? І, в принципі, разом отримують стрес. І для військового дуже часто таке існує переконання, що саме побратим і тільки побратим, який пройшов те, що він, зрозуміє його якомога правильніше. Хоч насправді кожна людина реагує на однакову подію по-різному.
А яка роль у підготовці психологів до роботи з військовими? Чи це важливо взагалі?
Це дуже важливо, і я вважаю, що взагалі всі цивільні психологи, які мають бажання працювати з військовими, вони мають здобути додаткову освіту, тому що виникають такі психоемоційні стани, наприклад, як ступор, істерія, плач, агресія, нервове тремтіння. Їх багато. І на кожен із них, скажімо так, первинна екстрена психологічна допомога, вона вимагає іншого алгоритму дій. От, наприклад, коли в людини нервовий тремор, так? Що нам першим ділом хочеться зробити? Це її зігріти, дати їй теплого чаю. А цього робити не можна. Навпаки, потрібно посилити тремор, перед цим повідомивши військовослужбовцю, що ви збираєтесь зробити, щоб для нього це не було шоково. От, і після цього вже дати військовому відпочинку. Так. От, і саме через це додаткові знання обов'язкові. Плюс, коли звертаються до психолога, так, психолог не є психотерапевтом чи психіатром, але він має вміти розрізнити, в кого ПТСР, в кого депресивний стан, в кого депресія, в кого якісь невротичні розлади. Він має це вміти розрізняти.
Угу. А яка роль держави і суспільства саме в психологічній підтримці військових з огляду на те, що у нас зараз відбувається?
Взагалі роль дуже велика, дуже велика. В першу чергу саме держава має організувати доступ до психологічної реабілітації військових. І він має проводитись не тільки тоді, коли військовий з тих чи інших причин демобілізувався, а навіть коли військові отримали, наприклад, бойову травму. От, в такий момент, як правило, ну, принаймні це з мого досвіду, вивчається фізичний стан і лікуються фізичні травми. Тоді, коли психоемоційний стан, він в більшій мірі ігнорується. І наші військові повертаються в зону бойових завдань, не розуміючи, що може стати для них тригером і як вони на нього можуть відреагувати. І при цьому, знову ж таки, не знають, як діяти в таких ситуаціях.
Угу. А якщо ось не пропрацьовувати оці всі накоплені проблеми, всі ці от емоційний стан, що може трапитись?
Переживання, так?
Так.
Всім відоме слово ПТСР, нервові розлади, депресії. Варто зрозуміти одне, що чим швидше військовий після травмуючої події зможе пропрацювати екстрено пропрацювати ту чи іншу ситуацію, тим менш негативні наслідки для його психоемоційного стану, для його нервової системи будуть в подальшому.
Як ви оцінюєте взагалі стан психологічної підтримки в Україні для військових?
Тішить те, що психологічна служба взагалі розвивається. Це добре. З'являється дуже багато гарячих ліній, на які можуть зателефонувати і звернутися навіть анонімно наші військовослужбовці. Інше питання, що коли вони знаходяться в зоні бойових дій, то в них не завжди є можливість зайти в інтернет і пошукати ці лінії. Тому щодо інформативності саме військовослужбовців, у мене питання. Хотілося б, щоб в самих центрах підготовки військовослужбовців, мобілізованих, давались такі контакти, щоб вони у них були, щоб в разі необхідності військовослужбовець знав, куди він може звернутись.
Як оточенню швидко визначити кризовий стан військового?
Це те, що ми говорили з вами дещо раніше, звертати увагу в першу чергу на його поведінку, наскільки вона адекватна або неадекватна. Ми дуже часто звикли думати, що неадекватна поведінка – це якась імпульсивна, агресивна, а може бути і навпаки, без, в принципі, такої якоїсь логічної причини військовий може бути емоційно піднесений, задоволений, веселий. Це також може насторожувати.
А що робити в такій ситуації? Що порадити, як підтримати, щоб не погіршити ситуацію?
Якщо військовий перебуває в будь-якому нервовому збудженні, чи це якийсь імпульсивний вияв емоцій, чи це стан агресії, в такому випадку не намагатись його заспокоїтись словами, наприклад, «та заспокойся, та все буде добре». Це навпаки його дратує. Дайте час йому заспокоїтись, відійдіть, не задавайте якихось таких дратуючих питань. Військовослужбовцям в таких випадках я можу порадити усвідомити те, що вони в емоціях, і дати також собі час, наприклад, порахувати до 50, комусь достатньо до 50, комусь достатньо порахувати до 100. Але озвучити свою емоцію, наприклад, я на даний момент серджусь, мене на даний момент все дратує, мені потрібен час заспокоїтись. Тоді і військовослужбовцю, і його співрозмовнику стає зрозуміло, що треба передихнути.
От, власне, якщо військовий не хоче ділитися своїми переживаннями.
Не змушуйте його до цього. У військового є свої причини, чому він не розповідає про свої переживання. Він може не хотіти травмувати, тому що, ну, зрозуміло, який досвід може бути позитивний у військового, правильно? От. Він не хоче травмувати, він не хоче, щоб рідні, близькі або друзі хвилювались за нього. Тому просто будьте поруч, наголошуйте на цьому, що я поруч, я біля тебе, я тебе люблю, незважаючи ні на що, я хочу, щоб ти це знав. Якщо ти захочеш поділитись, поговорити, я тебе вислухаю. Але ні в якому разі не задавайте таких конкретних і неетичних питань по типу «А ти вбивав? А коли закінчиться війна? А тобі було страшно? А ти втрачав побратимів? А що ти при цьому відчував?» Це, по-перше, неетично, по-друге, це неприємно самому військовому і може викликати у нього те, що ми називаємо тригерами.
Угу. А як мотивувати військового звернутися за допомогою до психолога?
Взагалі в Україні було проведене опитування серед військових, респондентів військових. І 80% з них вказали на те, що найбільше їх мотивує порада. Порада побратимів, порада друзів, порада знайомих, особливо тих, хто мали якийсь позитивний досвід спілкування з психологом.
Як військовому впоратися з емоційними сплесками?
Це те, що ми говорили з вами дещо раніше, в першу чергу їх визнати, озвучити свої емоції, дати собі час на те, щоб вгамуватись, втихомиритись. І при цьому можна використовувати різні, звісно, техніки. Це як дихальні вправи. От, вони допомагають, наприклад, як і знизити рівень нашої тривожності, напруженості, так і привести до ладу свій емоційний стан. От. Є дуже хороша техніка пушинка. От ми уявляємо собі пір'їнку і намагаємось дихати так, щоб в своїй уяві вона не відлетіла. Контроль над диханням. Є техніка 4-7-8, тобто ми вдихаємо 4 секунди повітря, 7 секунд ми затримуємо наше повітря і 8 секунд ми його видихаємо. Насправді різних технік дуже багато, і було б добре, якби знову ж таки в навчальних центрах наші воїни, захисники мали таку можливість їх опанувати.
Угу. Таке питання. Чи можливо взагалі знайти баланс між особистим життям і службою?
Ну, це питання дуже складне. Скажу відверто, як дружина військовослужбовця в тому числі, це дуже складно. І в першу чергу це фізична неможливість знайти цей баланс, тому що військовий на великій відстані від своєї родини. І дуже часто він навіть не має можливості перетелефонувати і поговорити зі своїми рідними стільки часу, скільки би він хотів. І тут потрібно зважати також на те, що коли військовий в зоні виконання бойових завдань, він має думати в першу чергу про те, як йому ефективно виконати завдання і залишитись живим. Відповідно, спілкування з сім'єю в таких моментах, воно відходить уже на задній план.
Які ресурси є для підтримки військових, для психологічної підтримки військових безпосередньо?
В першу чергу в кожному підрозділі є військовий психолог. Інше питання, в якій близькості від військових він знаходиться, так, чи на відстані. Тобто доступ, чи є доступ до військового психолога. Якщо такий доступ є, звісно, варто звертатись. От, якщо такого доступу немає, можна звертатись до військових капеланів. Це теж люди, які можуть допомогти. Але найближче – це завжди побратим. Це завжди побратим. Тому, якщо є якісь проблеми, сумніви, тривоги, страхи, їх краще обговорювати, ділитись ними. От, звісно, якщо є така можливість, от, але немає достатніх знань, можна скористатись інтернет-ресурсами, прочитати якісь техніки по саморегуляції, самоконтролю, самозаспокоєнню і скористатись ними.
Добре, а як тоді підтримати свого бойового товариша, коли ти перебуваєш сам в якійсь ситуації безпорадності?
Я вам скажу з власного досвіду, як це роблять військові, так? Перше, що вони роблять, це вони усвідомлюють, де вони і хто поруч. І від того, хто поруч, уже виникає почуття опори у тебе. Ти не сам, ти можеш з кимось поділитись. Вони планують вихід з тої чи іншої ситуації, вони обговорюють можливі варіанти. При цьому дуже важливо, щоб військові не знецінювали страх, наприклад, чи паніку, чи плач свого побратима, а підтримували його, що так, я розумію, я з тобою, це нормальна реакція на ненормальні умови, в яких ми знаходимось. І тоді в них вдається легше переживати ці стани.
Гаразд, ми вже це згадували, але яка роль сім'ї, як сім'я може підтримати?
Сім'я – це фундамент. І важливо розуміти, що військовослужбовець буде ефективний, тобто мати змогу якісно виконувати свої бойові завдання тоді, коли він знає, що у нього вдома все добре.
Тому з основних таких рекомендацій це не навантажувати військового тими проблемами, які він не може допомогти вам вирішити. Але разом з тим, скажімо так, залучати його до сімейного процесу, звертатись за якимись порадами, можливо. От там ви щось хочете зробити, твоя думка, щоб він відчував себе потрібним вдома, не тільки на фронті. От. І це дає, по-перше, він відчуває свою значимість, а по-друге, тримається цей сімейний зв'язок.
Хотіла ще дізнатися про адаптацію військових, тобто як їм адаптуватися до цивільного життя після повернення з фронту.
Це взагалі для мене болюче питання, я на нього так гостро реагую, скажу відверто. На мою думку, на мою особисту суб'єктивну думку, підкреслюю, я вважаю, що мають бути все-таки в нашій країні створено якомога більше центрів психологічної реабілітації наших військовослужбовців. Тому що людина, яка перебуває постійно в стресі, постійно в екстремальних умовах, вона не має змоги навіть задовільнити нормально якісь свої базові потреби, от, і її раптово кидають в наше отаке відносно тихе і відносно спокійне життя, у них настає шок. У них настає шок. І їх починають дуже часто дратувати. Дратувати ті, хто не воює. Дратувати ті, хто відпочиває. Дратують ті, хто їздить на дорогих машинах тоді, коли потреби фронту просто шалені. І ось тут якраз дуже була би доречна допомога фахівців, щоб не отак от зразу їх кидати в цивільне життя, щоб їх до того підготувати.
І наостанок, як суспільство може краще підтримувати військових після повернення їх з фронту? Тобто прості люди.
Прості люди, я вам скажу, чого би також прагнула я і хотіла би. Ми зараз бачимо на кожному кроці курси з англійської мови, безкоштовні курси з англійської мови. Но ніде не бачимо безкоштовних курсів по роботі та спілкуванню з психологами. У нас досі в школах немає етики спілкування з військовим, ніхто не вчить дітей. І суспільство треба інформувати, вчити, щоб воно знало, які можуть бути ті чи інші реакції військового і як з ним спілкуватися, щоб його не образити і не роздратувати. Розумієте? Це мега важливо, як на мене. І знову ж таки, те, що хочуть точно всі військові, це відчувати повагу.
Відчувати те, що люди цінують те, що вони роблять. Тому що їх вражає, скажу відверто, не жорстокість ворога, з нею все зрозуміло, їх вражає наша байдужість.
А на завершення нашого випуску хочемо наголосити, що психологічна підтримка військових – це життєва необхідність. Ми всі можемо зробити внесок у їхню підтримку, створюючи надійне середовище та пропонуючи свою допомогу. Залишайтеся на зв'язку, адже в наступному випуску ми поговоримо про одну з болісних тем – аб'юзивні стосунки. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі!